Презентуємо вам мікс жіночого одягу американського бренду Urban. Дуже класні речі, зверніть увагу. Така вечірня сукня, емочка, топ М. Ось така сукня. Зверніть увагу на ціну її магазину. Дуже багато таких класних топів, дуже класно, така вона дуже гарно дивиться, тобто на модельці вже перевірено. Емочки, есочки, елічки розміри. Такий також дуже класний топ. Така також дуже класна сукня. Подивимося на її ціну в магазині. Такий сарафанчик. Така також сукня класна. Якість просто бомбезна. Це такий комбінезон з шортиками. Така також сукня. Така нічна сорочечка, сукня, комбінезон з шортами, топ, спідничка, вітровочка. Такі домашні штанці. Таке також дуже класне платтячко. Ззаду ось так зав'язується на спинці. Таке також симпатичне платтячко. Ось так ззаду йде капелька така на спинці. І така також остання річ, сукня.